Представники відповідального бізнесу області передали бійцям тероборони три автівки. Одна машина вже в дорозі на передову.
Допомагає бізнес Дніпропетровщини. Зараз два безпосередньо за вами і один автомобіль вже в дорозі. Але його сьогодні вже заберуть представники наших військових. В першу чергу хотів би подякувати представникам бізнесу за таку позицію щодо надання допомоги. Впевнений, ми і далі будемо рухатись в цьому напрямку. Віримо в наше ЗСУ, віримо в нашого президента.
Позашляховики слугуватимуть оборонцям на найпекельніших напрямках – Бахмутському, Авдіївському.
Ці автівки допоможуть як евакуацію особового складу в тих чи інших моментах, які є легкі поранені, ну і також в подальшому доукомплектування наших підрозділів. Це дуже є вагомий внесок для наших підрозділів. Повноприводні, де дійсно будуть виконувати завдання. І це дійсно ті автомобілі, які потрібно на передовій. Це ж не перша допомога, яку надає нам військова адміністрація.
Підприємець В'ячеслав Капустін запевнив, бізнес і надалі підтримуватиме вояків на фронті.
Мы передаем два автомобиля для нашей армии. Мы хотим, чтобы была победа, и вместе будем идти к ней. Да, для фронтового бездорожья что смогли, то приобрели. Это первая ласточка, а так мы будем помогать, чем сможем. Это от нашей команды.
Головне, кросовери зарядили на успішне виконання бойових завдань і перемогу.